Доброго дня, мої любі малята! Ось ми з вами знову зустрілися. Сьогодні я вам розкажу казку про сірого вовка. Так от, слухайте.
Жив був в одному лісі сірий вовк. Усі мешканці лісу його дуже боялися і обходили стороною. У вовка не було ні друзів, ні сусідів. Самотньо жилося сироманцеві. Увечері, коли на небо випливав місяць, вовк на галявині заводив свою пісню. В, В, В виходило у вовка. А тепер перевіримо, як ви уважно слухали. Як жилося вовкові в лісі? Вірно, самотньо жилося вовкові в лісі. А який звук виходив у вовка, коли він співав на галявині? Правильно, звук сірого вовка лунав В, В, В. Спробуйте і ви, малята. В, В, В. Пісеньки не виходить. Звук можна потягнути, але не проспівати. Звук сірого вовка можна почути і вимовити. А це звукове малятко, яке допоможе запам'ятати звук В. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчика, символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір костюмчика синій, суворий настрій, наявність дзвіночка на шапочці, дзвінкий приголосний звук. А це будиночок звукового малятка в нашому акваріумі. На що схожий? Одиниця зупинилась, три до неї притулилась, навіть кіт не відірве. Так з'явилась буква В. А вовк прокинувся зранку і зробив гімнастику. І ми з вами зробимо вправи для язичка. Для цього візьміть дзеркало. Вправа млинець. Широким, пласким і рівненьким ми можемо язик зробити. Таким, як цей млинець смачненький, що на тарілочці лежить. Повторіть 10 разів. Наступна вправа вітрило. Язик став схожий на вітрило, коли ми посміхнулися і рот відкрили. За верхніми зубами язик ти свій тримай і міцно до зубів його ти притискай. Повторіть 5-6 разів.
Молодці, малята! Якщо вправи ці виконувати щодня, будеш чітко вимовляти усі звуки та слова. Тільки сірий вовк приліг відпочити, почув на дереві якесь шарудіння. Придивився, а то була сова. Пропоную вам вивчити чистомовку про сову. Во, во, во. Високе дерево. Ва, ва, ва. На дереві сова. Ув, ув, ув. Вітер на віти дмухнув. Ві, ві, ві. Холодно сові. А тепер разом зі мною. Во, во, во. Високе дерево. Ва, ва, ва. На дереві сова. Ув, ув, ув. Вітер на віти дмухнув. Ві, ві, ві. Холодно сові. Молодці, малята!
А мені вже час з вами прощатися. До побачення, малята! До нових зустрічей!